Отямся, брате, ти живий? Поглянь на мене, чуєш? Дихай. Тепер позаду клятий бій. Ми вже дали їм на горіхи. Прокинься, братику, вставай, я поможу дійти до наших. Ну, піднімайся ти, давай. Ти ж маєш слухатися старших. Хапайся міцно, понесу. Я покладу тебе на спину, піду крізь гради і грозу, але самого тут не кину. Ну що я матері скажу? Ти присягнувся повернутись. Я зараз рану зав'яжу, ну не мовчи, чого насупився? І він поніс, і двічі впав, і двічі знову піднімався, і смерть від брата відганяв, але добрів, доповз, добрався. У небо глянув, сам не свій, вдихнув повітря і свободи. Ну як він, хлопці? Він живий? Живий, ворушиться.